Голюха Едуарда Константиновича визнати винним вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити їм покарання у виді позбавлення волі строком на 5 років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк 3 роки. Обрати відносно обвинуваченого Голюха Едуарда Константиновича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, взявши його під варту в залі суду.
28 грудня після 5 років засідань Рівненський міський суд виніс вирок таксисту Едуарду Голюху, який спричинив у 2018 році смертельну ДТП, внаслідок якої загинув оператор Валерій Мартинюк. Останній з таким рішенням суду першої інстанції не погодився і вирішив подати апеляцію. І рідні загиблого оператора в шоці від такої ініціативи таксиста.
На даній ситуації давайте ми відпустимо, зменшимо йому термін перебування, умовно його випустимо, віддамо йому права, нехай він, ну, скажімо, я не знаю, яку там компенсацію вони. Тобто, от таким чином.
На засідання не з'явилася потерпіла журналістка Анна Калаур, яка теж перебувала в автівці. Колегія суддів запитувала в обох сторін, чи можливо без неї розглядати апеляційну скаргу. Обвинувачення та потерпілі вирішили, що можна. Едуард Голюх, який перебував на засіданні через відеозв'язок з СІЗО, теж був не проти проведення засідання. Такої ж думки притримався і адвокат дружини загиблого Валерія Мартинюка Борис Нікольченко.
Я хотів би зауважити, що якби потерпіла Калаур була не згідна із розміром компенсації, яка була винесена судом при постановленні вироку, очевидь, вона би тоді мала можливість подати апеляційну скаргу.
Захисник Едуарда Голюха Олег Чехомський спочатку теж був не проти проведення засідання, однак потому кардинально змінив своє рішення.
Я погоджуюся цілком з вашою думкою, дійсно. Може, я поспішив зазначити, що можливо розгляд без Калаур. Вважаю, що дійсно без її участі на даному етапі вважаю, що неможливо розглянути апеляційну скаргу.
Тобто ви змінюєте своє бачення?
Так, я змінюю, так.
Як виявилось згодом, потерпіла Анна Калаур наразі перебуває у службовому відрядженні за кордоном. Порадившись у залі суду, колегія винесла рішення щодо того, чи варто продовжувати розгляд справи.
З урахуванням тільки що отриманих від потерпілого даних стосовно потерпілої Калаур, колегія суддів ухвалила відкласти апеляційний розгляд.
Як наслідок, апеляційне засідання перенесли на 22 квітня, аби на ньому теж була присутня Анна Калаур. Можливо, тоді у цій справі, яка тягнеться 5 років, розставлять усі крапки над «і». Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.